Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні у нас буде така, як би сказати, заключна лекція про щодо рухів на площині. Ну, так і буде називатися резюме щодо рухів на площині. Отже, ми починаємо нашу лекцію номер 35. Ми визначили рухи і показали, що рух площини повністю визначається тим, що він робить з трьома неколінеарними точками, і що його можна описати в термінах трьох дуже простих рухів, а саме паралельного перенесення, обертання навколо точки та відбиття стосовно прямої. Щоб зрозуміти такі рухи, достатньо добре зрозуміти ці три примітивні типи рухів. Рухи на площині є такими, що зберігають орієнтацію або розвертають орієнтацію. Причому жорсткі рухи є рухами, що зберігають орієнтацію. Відбиття змінюють орієнтацію. Інший спосіб описати рух на площині – це жорсткий рух або композиція жорсткого руху та одного відбиття. Насправді, ми можемо припустити, що відбиття, якщо це необхідно, це просто відбиття стосовно осі х. Об'єднавши різні відомі нам факти, тепер дуже легко описати рівняння довільного руху площини. Теорема 2.2.52. Кожен рух М на площині визначається рівнянням вигляду x' дорівнює ax плюс by плюс c, y' дорівнює плюс-мінус мінус bx плюс ay плюс d, де a квадрат плюс b квадрат дорівнює одиниці. Навпаки, кожна така пара рівнянь визначає рух на площині. Доведення. Нехай m від 0 вектора, це при русі, значення при русі m дорівнює вектором з координатами CD. І визначимо паралельне перенесення t за формулу t від p дорівнює p плюс вектор з координатами CD. Нехай m' дорівнює t в мінус першому, тобто обернений до паралельного перенесення композиція з m. Тоді m дорівнює t m' і нерухомою точкою руху m' є початок координат.
Випадок 1. Рух М зберігає орієнтацію. У цьому випадку рух М' зберігає орієнтацію та за теоремою 2.2.51, яка стверджує, що жорсткий рух площини, що має одну нерухому точку P, є обертанням, перепрошую, навколо точки P. Тоді за цією теоремою має бути обертання, рух М' має бути обертанням навколо початку координат на деякий кут тета. Нехай А дорівнює косинус тета і Б дорівнює мінус синус тета. Очевидно, рівняння для руху М має бажаний вигляд. Розглянемо випадок 2. Рух М розвертає або змінює орієнтацію. Нехай S відбиття стосовно осі Х, тобто S від XY дорівнює X мінус Y. Оскільки рух М' розвертає орієнтацію, то звідси випливає, що рух R, який є композицією S і M', зберігає орієнтацію. Але відображення R має початок координат як нерухому точку. Отже, R має бути обертанням навколо початку координат на деякий кут тета. Зауважимо, що композиція SR дорівнює композиції SS M' дорівнює M'. Визначимо числа А та Б аналогічно, як і у випадку 1. А дорівнює косинус тета і Б дорівнює мінус синус тета. Знову легко бачити, що рівняння для руху дорівнює. Значить, має вигляд такий: М дорівнює Т композиція М' дорівнює Т композиція S композиція R має бажаний вигляд. Це завершує доведення першої частини теореми. Другу частину теореми залишаємо слухачам в якості вправи. Приклад 2.2.53 ілюструє друге твердження теореми 2.2.52. Приклад. Покажемо безпосередньо, не використовуючи теорему 2.2.52, що перетворення m площини визначене рівнянням х' дорівнює корінь з 3 на 2х плюс 1 друга y плюс 5 і y' дорівнює 1 друга х мінус корінь з 3 на 2y плюс 7 є рухом. Розв'язок. Визначимо паралельне перенесення t за формулою txy дорівнює xy плюс 5, 7.
Нехай R обертання навколо початку координат на кут мінус π на 6. І нехай S відбиття стосовно осі Х. Легко бачити, що M є композицією T, S і R. А отже, відображення M є рухом, оскільки воно є композицією рухів. Теорема 2.2.52 стверджує, що рухи можуть бути зображені п'ятьма дійсними числами А, Б, С, Д і плюс-мінус одиниця в залежності від знаку. Жорсткі рухи можна зобразити чотирма дійсними числами. Той факт, що рух визначається п'ятьма числами, веде до іншого способу розв'язання руху, коли він визначений деякими точками та їхніми образами. Для невідомих коефіцієнтів просто розв'язується рівняння в теоремі 2.2.52. Розв'язування п'яти невідомих виявляється не таким складним, як можна здатися в даному випадку. Ну, давайте ми ще раз нагадаємо теорему 2.2.52, так? От про який йшло мова коефіцієнт. Далі ми б хотіли б дати більш повну геометричну інтерпретацію руху, який наведений наслідком 2.2.39. Значить, що він каже? Що кожен рух площини зображається з паралельного перенесення, обертання та або, можливо, відбиття. Лема. Кожен рух М площини, який змінює орієнтацію та для якого початок координат є нерухомою точкою, це відбиття стосовно прямої, що проходить через початок координат. Доведення. Нехай P нерухома точка площини. Якщо P нерухома точка відображення М, то за перепрошую, нехай P не нульова точка площини. Якщо P нерухома точка відображення М, то за теоремою 2, 2, 40, яка стверджує наступну річ, що рух М площини, який має дві різні точки А та Б, ці нерухомими, так, і є або тотожнім відображенням, або відбиття стосовно прямої L, яка проходить через точки А та Б. Отже, з цієї теореми випливає, що рух М – це відбиття стосовно прямої, яка проходить через початок координат і точку П. І ми завершили доведення. Тому ми припускаємо, що P' дорівнює М від P і не дорівнює P.
Нехай Q середина відрізка PP', а S відбиття стосовно прямої, яка проходить через початок координат і точку Q. Очевидно, що значення відображень S і M зберігають початку координат, зберігають початок координат і в точці P. За наслідком 2, 2, 50, який стверджує, що два рухи, які зберігають орієнтацію площини і узгоджуються в двох різних точках, збігаються. За цим наслідком ми маємо, що S і M – це одне і те ж саме відображення. Отже, лему доведено. Означення. Відбиття ковзання чи ковзне відбиття – це композиція відбиття стосовно прямої L, за яким слідує паралельне перенесення з ненульовим вектором паралельного перенесення, яке паралельне прямій L. Як це зображено на наступному малюнку? Значить, відбиття з паралельним ковзанням, так? Чи відбиття ковзання. Теорема. Кожен рух М площини, що розвертає орієнтацію, є або відбиттям, або відбиттям ковзання. Доведення. Якщо початок координат є нерухомою точкою руху М, то твердження теореми випливає з леми 2, 2, 54, яка стверджує, що кожен рух М площини, який змінює орієнтацію та для якого початок координат є нерухомою точкою, це відбиття стосовно прямої, що проходить через початок координат. Припустимо, що точка P, яка є образом початку координат стосовно руху М, відрізняється від початку координат. І нехай Т паралельне перенесення, яке відображає початок координат у точку P. Нехай М' є композицією оберненого до Т та М, тоді М' є рух, який розвертає орієнтацію, та початок координат є його нерухомою точкою. Отже, за лемою 2, 2, 54, про яку ми згадували, так, рух М' є відбиттям. І оскільки М є композицією рухів Т і М', то рух М є відбиттям ковзання, що завершує нашу теорему.
Наступна теорема. Теорема 2.2.57. Кожен рух М площини є або паралельним перенесенням, або обертанням, або відбиттям, або відбиттям ковзання. Доведення. Якщо М жорсткий рух, то М є паралельним перенесенням або обертанням за теоремою 2.2.42, яка стверджує, що множина всіх паралельних перенесень і обертань площини є підгрупою всіх рухів, множина всіх обертань сама по собі не є групою. Якщо М не є жорстким рухом, тобто якщо М розвертає орієнтацію, то рух М є відбиттям або відбиттям ковзання за теоремою 2.2.56, яка стверджує, що кожен рух М площини, що розвертає орієнтацію, є або відбиттям, або відбиттям ковзання, що завершує доведення теореми. І нарешті останнє слово про те, чому термін конгруентне перетворення іноді використовується замість терміна рух. Слухач може пригадати поняття конгруентні фігури з його чи її курсу евклідової геометрії в середній школі, у якому швидше за все ніколи не було насправді точного означення. Ну, ми можемо це тепер зробити. Означення. Дві фігури називаються конгруентними чи рівними, якщо існує рух, який відображає одну фігуру в іншу. Ну що ж, на цьому я завершую свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу, дякую за те, що ви прослухали мою лекцію. Бажаю вам успішного навчання і чекаю ваших повідомлень, що ви прослухали цю лекцію на мою пошту. Дякую, до побачення. Дай Боже вам здоров'ячка. Сьогодні важкий день, 9 травня, і наші кацапи вже зрання не дають спати нікому, а для багатьох на сході це цілу ніч. Дай Боже, щоб в нас було добре. І нашої перемоги. До побачення, всього найкращого.